Повномасштабна війна триває, але не припиняється життя в територіальних громадах Рівненщини. За співпраці з Європейським Союзом тут продовжують реалізовувати проекти. Сьогодні подивимося, як на місцях облаштовують пожежно-добровільні команди.
Європейський Союз фінансує ці проекти за так званими, так званими основними формулами. Більшість з них – це дев'яносто відсотків кошти Європейського Союзу і десять відсотків співфінансування з власних джерел. Це допомагає, по-перше, зацікавити наші організації, щоб вони мали свій теж вклад. Для них це цікаво, тому що це дає можливість створити безпеку, е, безпеку в них на кордоні з Європейським Союзом. В них беруть участь партнери з країн Європейського Союзу, тобто отримують кошти не тільки українські бенефіціари, не тільки українські організації, також їхні.
У селі Тучин про свою добровільну пожежну команду задумалися після повномасштабного вторгнення Росії. Місцева тероборона усвідомила, у разі стихійного лиха деяким селам буде складно допомогти оперативно.
Наша територія знаходиться е, на віддаленій відстані від будь-якої пожежної команди, яка працює від держави. Ви бачили нашу дорогу, можливо, їхали. І для того, щоб прибути, от, наприклад, в село Тучин, треба затратити півгодини. А півгодини під час пожежі, самі розумієте, що це таке.
Поки з Гощі приїде машина, то тут на місці, я думаю, по ближніх селах краще мати своє і долучатися, ну, щоб вспіть щось допомогти людям, спасти людей.
Ми плануємо, що у нас у кожному селі має бути доброволець. Поступає, значить, команда, не дай Бог, біда, машина виїжджає, а вже доброволець чекає по місцю свого проживання.
Вчитися пожежній справі тучинські добровольці поїхали у польські гміни Альверня і Папротня. Там добровільних пожежних команд діє навіть більше, ніж державних.
У них добровільні пожежні команди вже створені більше ста років тому. У них вже воно все відшліфовано. І населені пункти, фактично, от якщо в населеному пункті є п'ятсот чоловік, так, то триста людей вже буде добровольців. Там від семи років до сімдесяти років добровольці. І це дивишся, і просто приємно. А коли в одному селі, в якому п'ятсот, п'ятсот людей, триста добровольців, це є триста однодумців, так? Можна гори вернуть. І так само у нас має бути.
Їздили на навчання в Польщу. Мені дуже сподобалось, як там дівчата, вони цим займаються, вони цим живуть, вони навчають діток. І мені це теж сподобалося, і я вирішила бути добровольцем.
Тучинські рятувальники мають власну форму і спорядження, завершують ремонт приміщення майбутнього хабу безпеки і готуються придбати великий пожежний автомобіль.
Ось на цьому місці він буде заїжджати заднім ходом. Буде е, тут ще відшліфована е, підлога, будуть лінії. Заїхала і стоїть. Е, це приміщення у нас повністю опалюється, автономне опалення. Ми ні від кого не залежні. Ось. Ось е, наша кімната відпочинку наших добровольців.
Ось, я планую, щоб було чергування цілодобове.
Чому долучився? Основна маса людей, молодіжі, зараз ви самі розумієте, де на сході. Я пенсіонер, підтримую цю ідею, щоб, ну, хтось повинен захищати наших, наше населення тут в тилу. А от це ми підготовимо, пожежне депо буде машина, все підготовимо, прийдуть хлопці з фронту і, будь ласка, хай працюють. А ми їм тільки будемо допомагати.
Те, до чого тучинці лише готуються, у Білокриницькій тергромаді вже діє, крім навчених у Польщі рятувальників, мають власний хаб безпеки з автомобілями, які підходять для гасіння найрізноманітніших пожеж. В разі виникнення пожежі в будь-якому з одинадцяти прилеглих сіл, чергові сідають в таку от машинку і максимум сім хвилин вони і місцеві добровольці вже на місці і готові надавати допомогу.
Дзвінок надходить е, до міста Рівного. Тоді вже звідти диспетчер е, передає для нас, що на вашій території, на такій-то ділянці відбувається пожежа. Вони вирушають, і ось черговий, хто саме, він телефонує для всіх добровольців, які там, і хто може, вони підбігають на протязі там максимум п'яти хвилин, хлопці підсідають в машину, в автомобілях в них знаходяться вже їхні речі, бойовки.
Ось так от відчувають себе пожежники, які їдуть гасити пожежу в новенькому Івеко Магірус. Високо сидимо, далеко бачимо. Оперативно дістаємось.
У нас є е, місцева пожежна команда і добровільна пожежна команда. Місцева команда – це у нас чотири хлопці, які на постійній основі, на зарплаті тут перебувають добу через троє. Тут постійно є черговий. Е, двадцять чотири вже у нас налічуються добровольці, чотири із них жінки, які теж проходили навчання в Республіці Польща. Тобто проект не закінчився, коли ми побудували саме Центр безпеки. Ми далі продовжуємо співпрацю з поляками, з колегами.
У Білій Криниці діє спецкімната для навчання правил пожежної безпеки найменших жителів громади. Тут є усе, щоб зробити заняття наочними і цікавими. Приєднатися до добровільної пожежної команди може кожен охочий. Вам знадобиться приблизно місяць часу, щоб пройти медичну комісію та навчання, і можна братися до рятування життів. За даними облуправління міжнародного співробітництва та євроінтеграції, власні пожежні команди вже має половина територіальних громад Рівненщини. Європейські кошти залучають також на проєкти у сферах медицини та підтримки підприємців-початківців.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми відслідковуємо тенденцію таку до збільшення Зацікавленості з боку іноземних партнерів нашими громадами, і наші громади теж, в свою чергу, почали значно активніше долучатися до всіх процесів співпраці з міжнародними партнерами. Майже дев'ять мільйонів, вісім і шість мільйонів євро залучених коштів.
Це з дві тисячі двадцять другого.
дві тисячі двадцять другого. В попередній фінансовій перспективі в цій програмі ми мали всього один проєкт з сумою шістдесят тисяч євро.
Щоб залучати європейські кошти у рівненські тергромади, Ольга Ютовець радить їх очільникам активніше проявляти ініціативу для співпраці з європейськими партнерами.
Наступний конкурс, який ми очікуємо, відбудеться в червні місяці, і це буде фонд малих грантів з бюджетами від двадцяти до дев'яноста тисяч євро на розвиток співпраці, співпраці в сфері освіти, культури і медицини. Тому я теж, користуючись цією можливістю, заохочую наші територіальні громади поцікавитися, ми відкриті, ми проконсультуємо, щоб вони теж могли створити конкуренцію для своїх колег з інших областей.